Люди ми тільки тоді, як дуже сильно любимо, тільки тоді, коли любимо ми, можемо звати людьми.
Ми сьогодні приїхали сюди виступати для людей, збирати кошти на Збройні Сили України з Студінки, не так і далеко звідси. Просто е, діти сказали, що хочуть чимось допомогти. Ну і ми, звичайно, ніколи не проти. Відчуття з можливо, якщо так можна сказати, це якась свого роду гордість, оскільки все ж таки ми робимо свій, свій вклад у нашу майбутню перемогу. І, незважаючи на досить юний вік, все ж таки стараємось і пробуємо щось зробити. Це можна назвати гордістю, так.
Ще вчора з друзями їли домашні страви, сиділи під будинком ми на рідній лаві, говорили з друзями про все цікаве, а завтра нас чекало інше життя.
Подав нам цю ідею е, наш вчитель Ярослав Іванович, і ми почали збирати кошти на З С У. Ми відчуваємо, що скоро війна закінчиться і Україна переможе.
Це дуже похвально, що е, такому є, дають люди пожертви. Треба ж для армії допомагати по-любому. То, ну і в тому числі я зараз теж віддам свою пожертву. В такий час перемога мусить бути наша. По-любому. О.
Ми закликаємо всіх людей, щоб підтримували Україну, тому що якщо тільки люди і ми всі разом зберемось, то невдовзі Україна переможе.
Чим більше ми будемо їм допомагати, чим тим швидше настане перемога. Прилетіли журавлі у наші краї, а ми зовсім не ті, зовсім не такі. Прилетіли журавлі, сіли в полі на ріллі, розігнало нас усіх у різні боки.
Найкращий стимул для донатів — це знищення Росії. Відповідно, чим більше донатів ви закинете на Збройні Сили України, тим швидше вона зникне з земної кулі.